Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось таку максимально класну білесеньку Audi A6 в кузові седан, автомобіль в преміум комплектації 16-го року. Це у нас рестайлінг, ціна його 20 790 доларів. Маємо 147 тисяч кілометрів пробігу, повний привід, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач. Ось така ось гарна, звичайно, оптика, є омивач фар, передні та задні парктроники, присутні ось такі ось оригінальні легкосплавні диски, повторювачі поворотників на дзеркалах. Також у нас є люк. Задній ряд підтонований, система Quattro. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Дуже ось такий ось гарний вмісткий багажний відсік, камера заднього огляду. Технічно автомобіль не потребує жодних вкладень, абсолютно повністю обслужений. Тут зустрічаю ось такий ось світленький гарний салон, кремовий шкіряний, безключовий доступ на усіх дверях, повний електропакет, пам'ять положення водійського сидіння, електрорегулювання та підігрів зеркал, повний склопакет. Також у нас таке ось встановлене рестайлінгове мультикермо з управлінням мультимедією, круїз-контролем, є підігрів керма, підрульові ліпістки, переключення передач, багатозонний клімат, підігрів чотирьох сидінь, датчики світла та дощу. Дуже класний автомобіль, ціна його 20 790 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. З вами була компанія «Автопарк».